Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Далебі. Дуже давно я тут не з'являлася і насправді на якийсь момент вже подумала, що можливо і не буду з'являтися, але нещодавно величезними зусиллями змусила себе домонтувати відео, яке я знімала для спонсорів ще приблизно 2 місяці назад. Вирішила, що дуже шкода, що матеріал пропадає, і поки його монтувала, на мене лавиною найшло натхнення зняти відео на основний канал, і я вирішила пірнати в цю лавину з головою, поки вона є, тому що зараз зі мною трапляється таке дуже нечасто, і все ж таки записати відео. І захотілося мені почати після такої великої перерви з якогось цікавого відео, з відео, яке принаймні мені дуже-дуже цікаво дивитися на YouTube-каналі у інших книжкових блогерів, це підсумки півріччя. Я розумію, що вже кінець липня, а підсумки півріччя підбивають зазвичай у червні, але краще пізно, ніж ніколи. Тим паче, що зараз я читаю не дуже активними темпами і загалом не дуже багато книжок собі планую на місяць. Загалом за останні 6,5 місяців я прочитала 26 книжок. На цей рік я планувала невелику кількість книжок, всього 40 штук, і поки йду в своєму повільному темпі і підбити підсумки свого читацького півріччя я вирішила у вигляді 10 тегів, завдяки яким я зможу розказати про якісь найцікавіші категорії книжок, які я прочитала. Почати я б хотіла з книжки, від якої я особливо нічого не очікувала, але отримала дуже багато емоцій. Це книжка «Освічена. Мемуари Тари Вестовер». Ця книжка у нас була спільною на читанні в книжковому клубі, і я взагалі дуже-дуже рідко читаю якісь автобіографії, мемуари, і цю книжку навіть не збиралася купувати, і якби не книжковий клуб, навряд чи б я її колись прочитала. Але ця книжка настільки мене якось прибила по голові, настільки вразила, і я прям з нею зависла. Після того, як я її дочитала, я ще дуже довгий час провела в інтернеті, щось гуглячи, шукаючи, дивлячись фотографії. Загалом тут авторка цієї книжки, вона ж головна героїня цієї книжки, розповідає історію свого життя, а вона виросла в сім'ї мормонів і розповідає про те, як, власне, вона вирвалася з цієї сім'ї, з того, що її оточувало, і отримала вищу освіту. І мене настільки вразив цей її шлях, вразили її історії про життя в оточенні людей, які через свої переконання наражають на небезпеку себе, своїх дітей, які псують життя насправді своїм дітям, через те, в що вони вірять. Коротше, мене це дуже вразило і дуже вразив шлях головної героїні, як вона приходила до усвідомлення ось цієї різниці в тому, як вона живе, як живуть інші люди. Бо насправді от мені найбільше цікаво було те, що ми не народжуємося зі знанням того, як правильно або як взагалі є там у інших. Те, що нам говорять наші батьки, те, в чому ми ростемо, те, яке є наше оточення, воно в цілому формує нашу свідомість, наше розуміння того, о, ось так от влаштований світ. І якщо ти не вирвешся з цього оточення, ти не дізнаєшся, як воно може бути інакше. І це було дуже цікаво. Прям дуже сподобалась мені ця книжка. І, як я вже казала, я дуже багато часу провела за тим, щоб подивитися, як виглядають ці люди, як вони живуть, як виглядає їх будинок. Бо, мені здається, перевага саме отаких от реальних історій в тому, що ти можеш подивитися не на арти, не на намальовані якісь картинки, а на фотографії реальних людей і почитати їхні реальні історії життя. От тому, власне, ця книжка стала в мене книжкою, яка мене прям дуже-дуже здивувала, хоча я від неї взагалі нічого не очікувала. Наступна категорія протилежна – це книга, від якої я навпаки чогось очікувала, але вона мене розчарувала. І це книжка «Мовчазна пацієнтка». Я сподівалася, що це буде дуже цікавий трилер з дуже якимось незвичним, неочікуваним поворотом. Принаймні, я чула такі відгуки. І коли її прочитала, просто поставила їй 2 бали, тому що я цілком очікувала того повороту, який трапився наприкінці. Він для мене був дуже передбачуваний майже від самого початку. І читання книжки для мене було дуже нецікавим, якимось дуже, не знаю, шаблонним, передбачуваним. Я побачила для себе дуже багато кліше, пов'язаних з психологією і якихось застарілих фраз, застарілих формулювань, пов'язаних з психологією. Коротше, книжка мене прям дуже розчарувала, хоча я дуже очікувала, що вона от зможе мене по трилерному розважити. Якщо ви читали, до речі, цю книжку, напишіть, що ви про неї думаєте, тому що я поки бачу рівно два табори. Або тим, кому дуже сподобалася книжка і хто не передбачив ось цей от поворот, і через це вона прям дуже-дуже зайшла, або такі, як я, кому книжка взагалі-взагалі не сподобалась. Цікаво, в якому таборі ви. Наступна категорія – це автор відкриття, як я його назвала. Тобто це книга, завдяки якій я познайомилась з новим автором, він мені дуже сподобався, і після цього я вирішила, що обов'язково буду знайомитись з іншими книжками цього автора. В моєму випадку це авторка, і це Емілі Генрі. Цього року я прослухала її книжку «Книголюби». У мене насправді були прям очікування, що мені має сподобатися її книжки, я дуже сподівалась принаймні на це, і так і трапилось, мені дуже сподобалась ця книжка, і я придбала собі іншу книжку цієї авторки, чекаю, поки, можливо, інші книжки вийдуть в аудіоформаті, і буду їх обов'язково слухати.
Бо мені сподобалось, як пише авторка, в неї дуже цікавий прикольний гумор. Вона з одного боку і така розважлива відпочинкова, і з іншого боку доволі глибока і така, що викликає, ну от прям якісь особливі емоції і бажання от прям порефлексувати. В моєму випадку от ця книжка мені дуже сподобалась через те, що тут піднімалась тема стосунків між двома сестрами, і мені дуже відгукнулася ця тема. В мене теж є молодша сестра, і я дуже розуміла почуття головної героїні до неї, тому мені ця книжка прям дуже зрезонувала, і плюс мені дуже сподобався стиль авторки, тому обов'язково буду продовжувати читати її книжки, мені прям дуже-дуже сподобалось. Наступна категорія, в якій я розповім насправді про дуже багато книжок, це автор довіра. Це навпаки про книги автора, якого я вже читала, якого я купую чисто на довірі і який не підводить мою довіру. І тут в мене дуже багато таких книжок. По-перше, я прочитала третю книгу, до речі, я ж її можу показати, третю книжку Саймона Беккета «Шепіт мертвих». Читала попередні дві, мені дуже сподобалось, я чисто на довірі купувала наступні частини, в мене їх вже 6 на поличках. Мені дуже сподобалась ця книжка, так само, як і попередні дві, тому продовжую читати. Мені дуже подобається. Дякую, Саймон Беккет, що не підводиш мою довіру. Наступна книга – це Фредрік Бакман. Я переживала, що саме з цією трилогією, можливо, в мене можуть не скластися стосунки, бо я чула різноманітні відгуки про те, що якщо порівнювати цю трилогію з іншими книжками Фредріка Бакмана, то вона от відрізняється дуже по настрою, тому що всі попередні книги автора, які я читала, мені сподобались, окрім «Тривожних людей», вона мені менше зайшла, але інші книги прям на 10 з 10. Прям от мій автор, мій стиль. Але в тих книжках дуже багато гумору. Є своя драма, але гумор, він йде прям червоною ниткою через усю книжку, то тут гумору майже не було. Це дуже-дуже драматична історія, але як же вона мені сподобалася. Я дуже радію, що ця книжка мені сподобалась. Я обов'язково буду читати наступні дві книжки цієї трилогії. І ох, це прям книга, яка, ну, однозначно увійде в добірку найкращих книжок року, поки не знаю, на якому місці, але точно-точно там буде. Наступний автор, точніше авторка, яка мене не підвела і книжка якої мені сподобалась, це Алі Гейзелвуд. І цього року я прослухала в аудіоформаті її «Наречену». Це перша її книжка, принаймні перекладена українською, не просто ромком, а фентезійний ромком, фантастичний. Коротше, там стосунки між перевертнем і вампіркою. Отут от можна було б сказати, що цю книжку можна віднести до категорії «нічого не очікувала, але дуже сподобалось». Я дуже скептично ставилася до ось цих от фентезійних всяких штук, до стосунків між вампіром і перевертнем, Джейкоб і Белла 2.0, але мені дуже сподобалось. Прям дуже класно було, дуже Дуже в стилі Алі Гейзелвуд, і для мене це прям от дуже відпочинкова література. У мене навіть був період, що я перестала слухати аудіокниги, хоча за останній от рік я їх дуже багато, дуже активно слухаю, але щось от якось пропав настрій, і от Алі Гейзелвуд змогла мені повернути ось цей от настрій до прослуховування книжок. Дуже сподобалось. Ще одна авторка в цій категорії, яка продовжує мене радувати і не розчаровувати, це Голлі Джексон. Я читала другу її частину про Піпу Фіцамобі, це «Хороша дівчинка, зіпсована кров». Перед цим я читала першу частину і також читала її «Виживуть п'ятеро». Теж книжка дуже сподобалась, напевно, навіть більше, ніж перша частина, тому що тут головна героїня стає така трохи доросліша, трохи серйозніша. І я, з одного боку, дуже хочу читати продовження, а з іншого боку, дуже боюсь, тому що я знаю, що продовження наче має бути ще більш серйозне і більш драматичне, і, можливо, навіть скляне. Тому поки тримаюсь, не починаю, але ця книжка прям дуже-дуже зайшла. І, звісно, в цьому році не обійшлося без Стівена Кінга, продовжує мене радувати. Одну книжку я не взяла, не хочу вставати, вона там десь на поличках, це його «Довга хода». І друга книжка «Темна половина». Обидві книжки сподобались, хоч обидві я оцінила на 4 з 5 на Goodreads, і ці книжки не увійдуть прям в добірку найкращих книжок Стівена Кінга, які я читала, але для мене будь-яка його книжка – це суцільне задоволення, і обидві мені дуже сподобалось, подарували якісь свої емоції, свої якісь роздуми, тому тут Стівен Кінг, як завжди, не підвів. І нарешті наступна категорія – це книга, яка змусила сміятися. Загалом в багатьох книжках були моменти, де можна було посміятися. У Кінга дуже багато завжди таких моментів, з яких я хихочу. Але от книжка, яка прям була заточена на гумор і яка виконала в цілому цю роль, це «Усі в цьому потязі підозрювані» Бенджаміна Стівенсона. В тому році його книжка «Усі в моїй родині вбивці» увійшла в добірку найкращих книжок 24-го року. Ця книжка насправді навряд чи увійде в цю добірку, тому що, як на мене, була трохи слабша, але от місію посміятися вона точно виконала. Мені дійсно було смішно разом з нею, мені дуже подобається оцей от стиль оповідки, коли автор звертається до читача, коли він ламає четверту стіну. Мені цей прийом дуже подобається, тут він також був, звісно, тому в цілому книжка сподобалась. І от саме її, до речі, я читала в тому славнозвісному відео для спонсорів, яке я монтую вже 2 місяці. Треба ще дозняти один шматочок, і я сподіваюся, що дуже скоро все ж таки воно вийде на мій канал. А наступна категорія протилежна – це книжка, яка змусила мене плакати. І про одну із цих книжок я вам вже трішки розповіла. Це «Ведмеже місто» Фредріка Бакмана.
Я ридала просто як скажена. Ця книжка, напевно, викликала найбільше в мене сліз, і про неї також в мене є відео на каналі на спонсорській частинці. Я з нею знімала влог, і пів влогу я просто плакала. Книжка розбиває просто на частини, і не можу сказати, що збирає потім ці частинки назад, але це дуже-дуже сильна історія. Якщо вам хочеться от прям дуже-дуже великої драми, так що поплакати, вам в цю книжку однозначно. І наскільки я знаю, взагалі вся трилогія буде така. І друга книжка, яка також мене викликала... А де вона? А, я її теж не захотіла діставати, бо вона там прям так підсунута під інші книжки. Це «Усі твої досконалості» Колін Гувер. Не очікувала я насправді, що я буду від неї плакати, бо інші книжки, які я її читала, вони теж такі були от написані для того, щоб прям там поплакати, але якось вони викликали емоції, але не до сліз. То в цій книзі якось воно мене прям зачепило. Тут основна тема книги полягає в тому, що жінка дуже хоче дітей і не може завагітніти. Тут мене книжка настільки торкнула, настільки відгукнулася мені. Вона частково також щось змінила в мені, якісь мої думки змінила, тому що те, чим книжка закінчилася, основну думку, яку вона донесла в кінці, вона мені настільки зрезонувала, настільки відгукнулася, і, коротше, книжка прям ну дуже мені потрапила в настрій, в мої думки, дуже мені сподобалась. Я прям не очікувала цього від цієї книжки, але я проковтнула її за 2 дні і прям проплакала з нею добротну частину цієї книжки. Сьома категорія, яку я сама собі придумала, це найбільш неоднозначна книжка. І цю категорію я насправді спеціально підібрала під цю книжку, бо мені хотілося про неї щось сказати, але я не знала, в яку категорію саме її віднести. І от придумала от якраз таку категорію, це книга «Дев'ять життів Роз Наполітано». З одного боку, ця книжка мені дуже-дуже сподобалась. У нас було теж обговорення по цій книзі в книжковому клубі, і її було ну дуже цікаво обговорювати. Прям це було найкраще, напевно, наше обговорення за весь той час, який я була в клубі. Воно було дуже відверте, ми дуже багато говорили про свій власний досвід. І, коротше, прямо обговорення додало декілька балів навіть цій книзі. І тут історія, от на відміну від книги Колін Гувер, навпаки, розповідає про жінку, яка не хоче мати дітей, але в якийсь момент її чоловік починає хотіти мати дітей, і от її життя ділиться з одного моменту на 9 різних сценаріїв, коли вона або вирішує піти від чоловіка, або вирішує народити йому дитину, або залишитись з ним і все ж таки не народжувати дитину. Коротше, різні сценарії. Тема дуже-дуже класна. Тема того, з чим стикаються жінки, які в цьому світі просто не хочуть мати дітей, і які постійно мають переживати ось цей от тиск з тим, що вона має їх народжувати, вона має їх хотіти. І це дуже цікава тема, але з іншого боку, те, як авторка подала в підсумку цю тему, Це прям от викликає навпаки дуже негативні емоції, тому що вона описала це не так, як мала пописати. Те, як почалась ця книжка і те, як вона закінчилась, це прям от протилежні нібито думки, і це дуже вбішує, але з іншого боку, книжка настільки якось була цікава, і тема, яка тут піднялась, вона така, мені здається, дуже нечасто зустрічається в книгах, тому з одного боку мені книжка дуже сподобалась, з іншого боку, вона мене дуже розізлила тим, як вона закінчилася. Я з одного боку хочу її прям радити читати усім, а з іншого боку, вона може і нашкодити, якщо ви її прочитаєте не з тим настроєм, не з тими думками. Тому от дуже-дуже неоднозначна для мене книжка. Наступна категорія – це книга, яку я так і не дочитала, але планую. Тут я розповім про дві книжки. Звісно, в мене багато книжок, які я не дочитала, але це книжки, які я 100% хочу дочитати, бо вони мені дуже подобались в процесі читання, але просто в якийсь момент зі мною щось там трапилось, що я не було в мене настрою продовжувати, але книжки прям супер-мега-пуперські. По-перше, це «Міфи» Стівена Фрая. Це прям ще одне якесь відкриття цього року. Я купила цю книжку після того, як пройшла невеличкий курс на Літосвіті. Називається він «Продвинутий читач», якось так. Коротше, він про те, як читати більш вдумливо, як знаходити ось ці всякі відсилки, як взагалі читати більш продвинуто. І от там в одній з лекцій було про те, що дуже багато книжок будується на міфах, легендах, загалом на релігії, і для того, щоб уловлювати оці от всі відсилки, дуже корисно прочитати от першоджерела, власне. І вирішила взяти ось цю от книжку, і як же мені подобається, як же це цікаво, скільки моментів я собі тут виділяла. Я дочитала до 316 сторінки, насправді мені залишилось 150 сторінок, не так багато, але все ж таки це прикладна література, нонфік, можна сказати, хоч він і написаний у вигляді таких от розказів, якихось цих легенд, міфів про життя там богів, що там з ним відбувалося, і воно більше читається все ж таки як художка, але тут дуже багато треба от виділяти, щось собі позначати, знаходити якісь паралелі, і я чомусь трішечки від неї втомилася, хоча мені дуже подобається, і я просто виділяла тут, просто тут малювала вже свої якісь схеми, виділяла на кожній сторінці, де хто, що, кого, якісь важливі моменти, і я вже почала уловлювати, де в яких книжках брали за основу ті чи інші історії. Коротше, дуже корисна книга, і мені здається, це прям must-have для усіх, хто загалом багато читає. От, тому обов'язково її планую дочитати в цьому році. І друга книжка – це «Балада про співочих пташок і змій». Це приквел до трилогії «Голодні ігри». Я прочитала всю трилогію залпом, потім вирішила, що, напевно, приквел залишу на потім, бо начиталась начебто історії.
Але зрозуміла, що нічого не можу читати, і повернулася все ж таки до приквелу. Почала читати, прочитала 140 сторінок і зрозуміла, що все ж таки начиталась. Все ж таки хочеться зробити перерву і, власне, через це її трішки відклала. Але обов'язково планую дочитати. Я дуже чекаю виходу нової книжки, точніше переклад нової книжки про Гейміча, тому перед тим, як вона вийде, обов'язково хочу дочитати приквел і потім перейти вже до нової книги. І, власне, якщо ми вже про це заговорили, то найкращою книжкою півріччя, а точніше не книжкою, а цілою трилогією цього півріччя стали «Голодні ігри». Це просто моя Римська імперія цього року. Я хотіла познайомитись з цими книжками, бо мені дуже подобаються фільми, але просто подобається, не те, щоб я така фанатка прям була цих фільмів, і мені хотілося просто познайомитися з першоджерелом. Але мене настільки поглинули ці історії, я просто цього не очікувала. Хоча книги, не можна сказати, що прям дуже відрізняються від фільмів. Є, звісно, моменти, які в книзі розкрилися ширше, які не показали у фільмах, але загалом екранізації дуже точні. І я не знаю, чому настільки мене заполонили ці книжки. Я просто зняла стільки відео в TikTok про ці книги, про ось ці от відмінності, які я знайшла, основні питання, які мене там бентежили. Я просто закохана в цю історію. Мені настільки вона подобається. Мені хочеться постійно про них говорити, тому що це прям точно книги півріччя стопудово. На якому вони місці будуть в кінці року, я не знаю, але поки що це прям найкращі книжки, які я прочитала за ці останні 6,5 місяців. І закінчу я не на дуже хорошій ноті, але що ж поробиш, розкажу вам про найгіршу книжку цього півріччя. Не можна сказати, що я від неї багато чого очікувала, але я не очікувала, що вона буде аж така погана. Це «Ніколи не бреши» Фріди Макфаден. Я не знаю, що сказати. Я, до речі, знімала в Instagram і в Тіктоці, викладала відео про те, чому мені ця книжка аж настільки не сподобалася. В цілому, якщо порівнювати цю книжку з трилогією цієї ж авторки про служницю, то вона написана так само, вона дуже легко читається. В неї от є якась її впізнавана побудова сюжету, ось ці от повороти в одні й ті самі моменти приблизно, ось ці от гачки, які вона розкидає, і як вона взагалі веде по сюжету читачів. І якщо в «Служниці», не дивлячись на те, що я розуміла, який буде основний plot twist, я розгадала розв'язки в цих книжках, але все одно якось їх було цікаво читати, і мені здається, що коли ви тільки починаєте знайомство з трилерами, то це прям дуже класні книжки для от початку знайомства з жанром. То тут Мене дуже збісило те, що авторка просто обманула своїх читачів. Я не можу сказати, чим саме, бо це буде спойлером до розв'язки книжки, але от в відео в Instagram я сказала так, що те, з чого книжка почалась, і те, що авторка зробила от цією неочікуваною розв'язкою, не стикується між собою. Не могло бути правдою те, про що авторка розповіла наприкінці, за умови всього того, з чим вона нас знайомила протягом всієї книги. Це от прям була така люта брехня, що я так розізлилась на неї і теж вліпила цій книжці 2 бала і, власне, віднесла її в категорію найгіршого прочитаного за півріччя через те, що авторка от прям брехуха. Насправді, якщо от прям по-чесному, адекватно оцінювати, для мене «Мовчазна пацієнтка» була гіршою книжкою, тому що Фріда Макфаден все ж таки вміє от дуже якось легко, цікаво писати. В порівнянні з «Мовчазною пацієнткою» в мене не було от такого от відчуття: вау, як книжка класно йде. Але за те, що вона мене обманула, я вліпашила її в ось цю от категорію. І я вважаю, що це прям було дуже заслужено. От, в цілому це все, про що я хотіла розповісти. Я дуже радію повернутися на канал, особливо з цим відео, бо, як я вже казала на початку, я дуже люблю такий формат відео. Буду чекати вас в коментарях. Розкажіть, будь ласка, про свої найкращі, найгірші книжки півріччя, можливо, про книжки, які увійшли в ту чи іншу категорію, про яку вам сьогодні розповідала. Дуже дякую вам, що подивилися це відео до кінця. Дякую, що залишаєтеся зі мною на цьому каналі, хоч я дуже нечасто тепер виставляю сюди відео, але сподіваюся, що зможу повернутися повноцінно і публікувати відео частіше. Бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, ночі, коли б ви це не дивилися. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!